От знову ж таки, ми, мабуть, що вперше почули слова Путіна про можливий розпад Російської Федерації і зникнення російського народу. З чого б це такі слова кремлівський диктатор розповідає? Чи це не може бути ледь не сигналом того, що час розбігатися тим народам, які вже задумались про свою незалежність?
Ну, можливо, він починає відчувати початок кінця, чи починає намагатися пояснити росіянам, що це війна там не просто за Соледар, Угледар, Бахмут чи щось таке. А це, власне, війна за майбутнє Росії. Якщо вони цю війну програють, то, в принципі, вони можуть програти і свою всю Росію. Тобто, ну, в принципі, російський народ так званий, це взагалі якесь таке історичне непорозуміння. Тобто, дуже гарно було почути, власне, від Путіна те, що він чудово розуміє, що є московити як народ, що є там якісь тувінці, буряти, що це все, власне, не один єдиний народ. Ну, дуже гарно, що він почав про це говорити. Ну, взагалі, чогось діда останнім часом понесло, і він, бачите, видає одну прес-конференцію за іншою, і навіть такі статті видає від себе. Ну що ж, мабуть, на фронті діла в нього не дуже, тому це починається такі от обробка власного населення, спроба пояснити йому, що треба, може, йти записуватися у військкомат, а інакше нас тут всіх розділять і все. Ну, це чудово.
Це чудово. Дійсно, президент Чехії, як я вже сказав, теж сценаріями поділився майбутнього Росії. І тут закрадається питання, яке ми, в принципі, від початку вторгнення обговорюємо, чи потрібен Заходу цей розпад Росії. Ми раніше чули головний лейтмотив, так, що ядерна зброя опиниться невідомо в чиїх руках. Чи змінила Європа, Сполучені Штати погляд на це питання?
Ну, давайте так, у нас зараз проходить така, ну, якась фаза, коли ми всі починаємо дуже любити президента свіжообраного Чехії. Він видає дуже декілька гарних тез для України, тому він в нас стає такою собі медійною особистістю. Йому починають задавати питання, ну, які, можливо, на які він, можливо, не завжди має відповіді, тому він починає таку геополітичну філософію, що, мовляв, є варіант такий, є варіант сякий, мовляв, після Путіна може прийти хтось гірший за Путіна, або хтось щось на кшталт Путіна, тому там треба розглядати інші варіанти. Ну, я б ще, можливо, додав, що є ще такий варіант, що Путін взагалі нікуди не піде, і що тоді робити далі. Знову ж таки, як ділити Росію або там як ділити російський ядерний потенціал, я думаю, що з цим будуть розбиратися, мабуть, ну, не в Чехії точно, а десь у Вашингтоні. От, в принципі, світ це вже проходив, всі вже боялися, що якось не зможуть там відібрати ядерну зброю у менших країн.
Але це, власне, ну, ми всі пам'ятаємо Будапештський меморандум, тобто спокійно позабирали. Я думаю, що якщо вже дійде до такого, що треба буде якось там забирати в буремної Білгородської республіки ядерну зброю, то вже якось домовляться. Ось, тому, ну, це, знаєте, це такі питання на майбутнє, і зараз, ну, яку відповідь не дай, це буде така геополітична конспірологія. Давайте спочатку просто поговоримо, більше будемо звертати увагу на те, що буде на полі боя. А от якщо вже говорити про ту таки Чехію, то з ними можна було б поговорити про конфіскацію російських активів, тому що росіяни там роками мили гроші, роками виводили туди свої статки. І от, можливо, про це можна буде говорити з президентом Чехії, як зробити так, щоб ці гроші, ці російські активи стали частиною російських репарацій. От про це з ним точно можна говорити.
Ну, до речі, щодо того, що відбувається вже зараз, ми чули звернення Путіна до дня так званого защитника Отечества, як він в Російській Федерації називається, і він там, ну, вирішив згадати про ядерну зброю, казав, що випробували Сармат і все працює. Це якийсь черговий привід повпливати якось на Захід, нагадати так ненароком, що в Росії є ядерна зброя про всяк випадок.
Ну, якщо його нормальна зброя не працює, якщо його нормальна армія виявилася на полі бою, ну, принаймні точно не другою армією у світі, то звичайно, що він зараз буде нагадувати про свою ядерну зброю як такий останній аргумент. І буде там розповідати всім. Ну, але навіть от в цьому випадку, знову ж таки, він же ж так само каже, що, мовляв, там ми виходимо з договору, там, якщо наші західні партнери там що. Тобто там дуже багато таких от умов, якихось він ще виставляє, або там ми не будемо проводити випробування, якщо наші західні партнери не будуть проводити випробування. Ну, в принципі, ніхто і не хотів нічого проводити. Тобто, ну, розумієте, знову ж таки, зараз йде така от використання будь-яких ось козирів або спроба вигадати нові російські козирі, але знову ж таки, всі російські козирі і все зараз вирішується, власне, в Україні на полі бою, але не на всіх цих прес-конференціях Путіна, тому що ми це вже багато років чули, це ні на що не впливає.
На звернення до федеральних зборів кремлівського диктатора не запросили цікаву особистість Євгена Пригожина. А він тоді виправдовувався, казав, що йому і його підопічним, так званим, не до цих гулянь, святкувань, йому брати українські міста треба. Але факт залишається фактом. Чи є підстави говорити про те, що Пригожина зливає кремлівська верхівка?
Слухайте, а які були підстави його запрошувати на офіційне звернення Путіна? Там були офіційні чиновники, там були представники офіційної влади. Офіційно Пригожин, ну там бізнесмен такої другої ланки з незрозумілими статками, тобто чого він там взагалі забув? Ну там так само, мабуть, не було там десятків або там сотень російських там олігархів або міні-олігархів. Тобто, ну,
А інші олігархи Соледар не брали, на відміну від Пригожина.
Ну і бачите, і на них вже все одно почали накладати санкції. Тобто, ну, знову ж таки, я просто бачу, як зараз починають робити з Пригожина таку дещо медійну особу, або там якогось такого обіженого Кремлем міні-олігарха, якому не дали взяти Київ за 3 дні. Якби дали там багато артилерії, то він би, звичайно, взяв би. Ось, ну, я думаю, просто це якась така, ну, можливо, проект якийсь на майбутнє, що буде з російським політикумом після війни. От. Ну, а зараз от бачимо, як відпрацьовують йому таку якусь карму героя, щось роблять з нього таку медійний персонаж. Мовляв, тут не запросили, там не дали артилерію. Бачите, от якби все дали, то він би, звісно, зміг. А так от Путін нас зліває.
Ну, за його словами, він би вже б Київ взяв, якби йому Міноборони давало снаряди, а не йому доводилось ось Шойгу якийсь тут крутити конфлікт серіальний цілий. Ви згадали санкції. Я додам інформацію, що Рада ЄС вирішила запровадити додаткові економічні обмеження проти фізичних осіб та компаній, пов'язаних з так званою групою Вагнера. У комюніке зазначають, що нині вагнерівці діють, окрім України, у Лівії, ЦАР, Малі і Судані. До санкційного списку увійшли, зокрема, двоє командувачів сил групи Вагнера, які брали активну участь у захопленні міста Соледар у січні 23-го року. Санкції передбачають замороження активів, заборону в'їзду і транзиту через країни ЄС та заборону для громадян і компаній в Євросоюзі надавати їм кошти. А що ми знаємо про так званих вагнерівців? Який стан речей у них зараз? Ми чули про те, що їх лишилось відносно небагато, мовляв, 50 тисяч лунала цифра, що їх було, майже 90% знищено, частину їх перекидали на Запоріжжя. І фактично ми не знаємо, в якому ж стані і де зараз ці вагнерівці перебувають. Що вам відомо про це?
А ви знаєте, от і ми не знаємо. Я взагалі от не знаю, як Європейський Союз може накладати санкції на керівників Вагнера, якщо це така напівофіційна структура. Тобто, де вони взагалі взяли ці, ну дуже дивні якісь санкції, ви розумієте? Тобто, дивіться, от, значить, до того, як вони взяли Соледар, на них санкції не треба було накладати. А тепер за те, що вони взяли Соледар, на них можна було накладати санкції. Ви знаєте, я думаю, що найдієвіші санкції, які може накласти Європейський Союз, а особисто Франція на Вагнера, це якщо, наприклад, якийсь там французький іноземний легіон дуже гарно відпрацює по вагнерівцях у тому таки Судані чи Малі. Оце будуть гарні санкції. А от всі ці, знаєте, там списки, а давайте внесемо там ще декілька російських прізвищ у той чи інший список. Давайте там ще декілька російських no-name фірм занесемо до якогось списку. Знову ж таки, ну сьогодні ці фірми називаються так, завтра вони зареєструють інші і що? Ну і будуть, значить, от продукти для наступних списків санкцій. Тобто, ну, якийсь такий дуже дивний санкційний пакет, от саме цього разу від Європейського Союзу. Але, ну, такий от він Європейський Союз, багато бюрократів і треба зі всіма домовлятися.
За останніми свідченнями, Пригожин нібито призупинив вербувати в'язнів у ПВК «Вагнер». Чи можемо ми довіряти його заявам?
Я думаю, ні, ну саме тому, що ми почули про ці заяви від нього. Тобто, як воно там насправді, ми не знаємо. Просто, можливо, там дійсно проблема з самими в'язнями, що до них починає поступово доходити, що, ну, власне, тобто це такий дуже крутий, ну, скажімо так, ну, історія, що, мовляв, можна там дещо повоювати 6 місяців, і тобі просто там скостять сроки, і все, і ти вільна людина. А насправді просто вони там гинуть на фронті. Я думаю, що поступово навіть до в'язнів починають доходити, що не все так просто, і може вони просто не хочуть йти вже до Вагнера. Воно ж так само так може бути. Ну, але знову ж таки, серйозно обговорювати те, що десь там написав сам Пригожин в себе в Telegram-каналі, я думаю, що не варто. Як воно насправді, ми не знаємо. Просто будемо дивитися на поле бою.
Чи має шанс показати ще себе ПВК «Вагнер», окрім того, як ми вже чули про їхнє захоплення Соледара?
Ні, ну, звичайно, що їх будуть і далі використовувати, ну, в такій самій ролі, як використовували до того. Можливо, їх тепер просто буде дещо менше. Ну, знову ж таки, вони ж нікуди не ділися і, ну, треба буде десь ще понабирати піхоти такої дешевої. Будуть набирати. Тобто, ну, сама ідея, в принципі, ж, ну, доволі непогана. Тобто, якщо так розглядати з російської точки зору, тобто набагато дешевше розмінювати отаку дешеву піхоту, яка там ще особливо нічого не вимагає, ніж використовувати професійну армію. Тому, ну, так, ідея працює, тобто так чи інакше на неї нам доводиться витрачати і зброю, і доводиться так само витрачати сили нашої армії. Ну, на жаль.
Ще про тих, хто зникає, російська піхота під Вугледаром на Донеччині зазнала серйозних втрат. Командування хоче заповнити їх мобілізованими, сповіщає британська розвідка. Там опублікували супутниковий знімок, на якому видно знищену ворожу техніку, що, ймовірно, входила до складу 155-ї бригади морської піхоти РФ. Її вважають елітним військом. Утім, на відміну від тих же повітряно-десантних піхотинців, цю бригаду не розгорнули як єдине велике угрупування. Розвідники з Великої Британії зазначають, що російські морські піхотинці виконували одні з найскладніших тактичних завдань і зазнали величезних втрат. Їхнє місце, ймовірно, займуть недосвідчені мобілізовані. А, пане Антоне, чи можемо ми фактично поставити крест на цій 155-й бригаді? І загалом, наскільки це важка втрата для ворожої армії позбутися цього елітного підрозділу, який намагався показати себе ще на початку повномасштабного вторгнення?
Ой, слухайте, знаєте, от таке відчуття, що в цій британській розвідці працює багато британських вчених, вони дивляться там на те, що публікується в українському твіттері, і починають робити якісь глобальні висновки з двох-трьох фотографій. Ну, там подивилися там 20-30 одиниць техніки, і тепер, значить, вся бригада знищена. Ну, насправді все дещо складніше, бригада – це дещо набагато більше. Так, ця бригада просто дійсно, вона застосовується з перших днів на багатьох театрах бойових дій, і дійсно вони зазнавали втрати. І дійсно вони почали поповнювати свій, власне, основний склад і мобілізованими І так само такими свіжими контрактниками, і так само переводити матросів з флоту до бригади морської піхоти. Що стосується от їхнього застосування, ви знаєте, якщо почитати там російські військові пабліки, ну там буває таке скиглення на болотах, коли вони починають обговорювати, що, мовляв, от чому нас, морську піхоту, там якось не так використовують. Ну, слухайте, а як її ще використовувати? Тобто невже люди, які йшли служити в російську морську піхоту, десь от у 155-ту бригаду у Владивостоці, невже вони думали, що їхній єдиний театр бойових дій, де їх колись можуть використати, це буде, грубо кажучи, там захист від мілітаристської Японії чи від якогось там гіпотетичного нападу з боку китайців чи щось таке. Звичайно, що їх будуть перекидати на звичайний фронт, там, де навіть води не буде, і вони там будуть, хоч вони і морська піхота, воювати як звичайна піхота. Тобто, чим вони краще за мотострілецькі якісь звичайні війська? Нічим. Просто тут от проблема російської армії, от ви правильно сказали, що елітні війська. А хто їм сказав, що вони елітні війська? Там половина російської армії – це як не якась бригада морської піхоти, там, якщо, грубо кажучи, якесь місто знаходиться біля якогось там озера чи водойми, значить там буде точно морська піхота, точно буде якась елітна частина. Або там точно буде бригада якогось спецназа. Або, наприклад, в кожному там другому місті буде якась своя елітна дивізія ВДВ. Тобто там проблема Росії в тому, що там куди не ткни, все начебто елітні війська. Будь-які там колишні мотострілки чи ремонтні бази, вони тепер мають там позначку гвардійської. Насправді це звичайні військові частини, ну от, власне, вас на фронті і застосовують. Тому я б якоїсь там особливої трагедії не бачив в історії цієї 155-ї бригади. Ну, воюють собі в Україні, знали, на що йшли, їх знищують, тому як би все логічно.
Ну, хто сказав, що вони елітні, дійсно, але в другій армії світу, так званій, мабуть, інших і не може бути, лише елітні, принаймні на словах. Пане Антоне, я дякую, що долучились до ефіру Апостроф TV, були із нами. Антон Павлушко, аналітик InformNapalm. В ефірі Апостроф TV ми ж рухаємося далі.